Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю усіх вас із вашим святом, яке ми урочисто вшановуємо сьогодні напередодні свята Покрови, Дня Покрови, свято, яке сьогодні привело нас до храму Божого, щоб відзначити ювілей вашого храму. Храм для віруючої людини – це є земне відображення Царства Небесного. Храм для невіруючої людини озвучується як культова споруда. Ви збудували цей храм як відображення Царства Небесного, тому що ваша душа, кожного, хто долучився до будівництва цього храму, бачила поза земним життям інше життя. Життя в Царстві Небеснім, де наші родичі, де наші знайомі, куди в свій час прийдемо ми. І ось це бажання бути з родиною, бажання бути з Богом і спонукає нас будувати храм, де ми лицем до лиця спілкуємось з Богом, де через Воскреслого Спасителя ми спілкуємось із нашими рідними і близькими, які відійшли з цього світу. І тому, переступаючи церковний поріг, немов би окунаєшся в інший світ. Здається, 2 метри вступив, а по-іншому душа твоя співає, по-іншому серце твоє б'ється, і розум твій по-іншому думки складає. Тому що місце це особливе є. Це не пафосні слова, це істина, яку ми приймаємо або не приймаємо. Але, як говорять в юриспруденції, незнання закону не звільняє від відповідальності. Ось так і для християн, для людей. Признаєш ти Бога чи не признаєш ти Бога? Це не означає, що його нема. Дотримуєшся законів Божих, заповідей Божих, чи не дотримуєшся, це не означає, що вони не діють. Вони діють.
І це треба розуміти. Незалежно від нас, незалежно від нашого бажання, незалежно від нашого розуміння, воно все діє. І ось це розуміння, що воно все діє, для віруючої людини спонукає жити праведним християнським життям. Для віруючої людини це означає, я хочу побути на тому місці, де особлива благодать Святого Духа, місце, яке приємне для моєї душі. А це храм. Згадуючи ще з праведного Якова, старозаповітнього, до якого Бог сказав, коли цей стояв біля жертовника: Якове, розуйся, бо місце, на якому ти стоїш, святе є, посвячене, де присутній сам Бог. І тому сьогодні ми, зібравшись в цьому храмі, закликали до цієї ж молитви і до цього спілкування самого Ісуса Христа. І Він є сьогодні серед нас. І ми в це віримо, тому що ми віримо словам Євангелія, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Тому що якби це такого не було б, переступили б ми цей церковний поріг? Ні, не переступили б. А сказали б, там Бога нема, чого я туди піду. А якщо свідомо, несвідомо, за покликом душі, ти йдеш до храму і переступаєш церковний поріг, і вас вже двох таких, Бог приходить до вас назустріч. І тому сьогодні ми сміливо можемо сказати: Христос серед нас. І таку ж надати відповідь: є і буде. Є і буде завжди. Така природа людська, що найчастіше ми до Бога звертаємось, коли нам трудно. І народне прислів'я говорить, коли тривога, а по тривозі, то й по Бозі. Така природа наша. Але сьогодні не на природу людську ми будемо звертати увагу, а на наше християнське усвідомлення значення віри в нашому житті. То, що віра для вас значила багато, свідчить те, що ви давно-давно, вже ювілей святкуємо, збудували цей храм.
Що для вас життя як православних не означало лише похрестити і поховати. В більшості в цьому суть християнського життя було. Похрестити, бо так як в людей, і поховати треба з батюшкою, бо якось не по-людськи. А все остальне проходило ніби само по собі. Але внутрішнє бажання бути з Богом породжує бажання збудувати храм і приходити в цей храм. І не тільки коли народжуєшся, коли хрестишся, а й коли ти причащаєшся, сповідаєшся, вінчаєшся і багато інших церковних обрядів і таїнств, в яких ми приймаємо участь. Оце вже наповнюється змістом наше християнське життя. Не тільки форма, коли ти кажеш, я православний, а й зміст живу як православний, приймаю участь в таїнствах. І не просто приймаю участь в таїнствах, долучаю до цієї благодаті і долучаю свою родину, дітей. Як сьогодні діти причащаються, дорослі не причащаються, а діти причащаються. А що це означає? Вони ж не мають богословської освіти. А причащаються, довіряють батькам найперше. А по-друге, внутрішня чиста дитяча християнська душа бажає прийняти Спасителя всередину себе. І тоді вже, як каже апостол Павел, не я живу, живе мені Христос. І Христос часто повторює, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Дорослі міркують і розмірковують від вітра голови своєї. Завтра раз в рік посповідаюся, потім нема часу, я ще встигну, а потім вмер і все, і нема. Як швидко вмирають. 30-літні, 40-літні і інші, і в іншому віці. І думають, що завжди до цього, до храму я завжди встигну. Можеш не встигнути. Тому будьте як діти. От як дитина в простоті і щирості серця свого приходить до Христа, а ми всі діти. Це тільки паспортні зміни, скільки тобі років. А в душі був і залишаєшся дитиною. І самі в своїх народних прислів'ях кажемо, старе як мале. Говоримо же це, ну вкладаємо же зміст якийсь в ці слова.
Тому ось ця простота, ось це немудрствування, оце важливе для Бога. От з цими почуттями ми йдемо до храму. Ці почуття спонукають нас на правильні і праведні християнські вчинки. Як поступити? Поступи як дитина. Ми думаємо, що і запитуємо, так, яйця курку вчать чи не вчать? І розмірковуємо, хто ж кого вчить? І хто первинний прийшов в цей світ? Курка появилася раніше чи яйце? Ми все це розмірковуємо. А вчитися треба один від одного. Один від одного треба вчитися. І в дітей є що навчитися. Не думати, що вік додає розуму. Вік може додати тільки склерозу. Але розуму не завжди додає. І освіта не завжди додає розуму. Тому що освіти мають багато, закінчили навчальних закладів, а керувати не вміють. А сказати два слова не вміють. Виразивши свою думку, цього не можуть і не вміють. Тому не додає це. А ось душевна чистота і щирість – це вже називається мудрість. Це вже мудрість, а це вже початок перетворення в тобі божественної благодаті. Бо начало премудрості – страх Божий, який базується на любові. І ми з любов'ю приходимо до Бога, і Бог закликає і говорить, що так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов поміж собою. Ось якщо присутня ця любов, то ми тоді як діти. Якщо присутня ця любов, ми не мудрствуємо, ми йдемо до Бога. Якщо присутня ця любов, то ми знаходимо порозуміння між собою. І якщо присутня ця любов, то на людину кажуть, оце поважний чоловік. Гарно сказав, а повівся як, а поступив, а вчинок його. Тому що по ділах їх пізнаєте їх. Говорящих сьогодні багато. Не проблема сказати. Проблема, що слово розходиться з ділом. Говорити говорять, а за слова не відповідають. Тому що пусті ці слова. Вони не від серця сказані, вони сказані від розуму свого. А розум – це то, що ти маєш.
То, що ти набув. Тому і сьогодні важливо для нас є усвідомити, наскільки Бог нас любить, наскільки сприяє нам вільно ходити до храму, вільно жити в своїй країні, вільно виражати свої почуття, свої емоції і виражати кожен сам себе. Чому це дається і для чого це дається? Та щоб ви розуміли, що ви найкращі є в Бога. Кожен із вас, як образ і подобіє Боже. А найкращому найкраще дається, і він достойний щасливого земного життя. Достойний. Не може, нехай я пострадаю, а наші діти добре живуть. Не ця філософія. Щасливим повинен бути кожен. І я, і мої діти, і мої онуки. Ну чого ж все для дітей, а ти для Бога? Що, пусте місце? Не пусте місце. Ти для Бога великий, тому що ти образ Божий. Ти несеш на собі кожен із нас. Тому думати треба і про себе, і для Бога кожен із нас, незалежно від віку, є важливий, є особливий і достойний особливого. Ось це треба розуміти, розуміти розумом своїм, що ти є особливий, але це не лише статус для того, щоб ти усвідомлював цього, а й статус відповідальності за це, що ти усвідомив. Якщо ти великий, отак і поступай, як великий, а не як низький. Поступай так. І вчинки твої повинні бути великі, особливі, якщо ти себе рахуєш особливим. Але якщо ти дрібненький, не сідай не в своє крісло. Сиди на своєму маленькому стільчику. А якщо великий, сідай в велике крісло. Маєш таку потугу, сідай, але і відповідай за те, що ти осів. Ким би ти не назвався. Ким би ти не назвався. Оце є важливе для нашого життя. Найти себе в цьому світі. Або зрозуміти, що Царство Небесне всередині тебе є. Царство Небесне всередині тебе. Тому я бажаю вам оцієї мудрості, яку дає нам Євангеліє, слухаючи яке ми не просто захоплювалися, як гарно там сказано, а усвідомлювали сказано то для нас, для нашого життя. І Царство Небесне не якась там містерія чи інші релігійні терміни. Це елементарне наше життя. Це ми з вами в своїй основі, в своїй яві, якою стоїмо перед Богом.
Тому давайте жити так, немовби ми стоїмо перед Христом. От стоїть Христос, і ти перед Ним живеш. А Він за все, все пам'ятає, все знає, просиш, благословить і завжди буде з тобою. Тому хай милосердний Господь благословить усіх вас, ревнивих православних, ревнивих до віри, до нашої землі. Благословить вас щасливим життям тут, нас, а нашим дітям і тим паче. Тому хай милосердний Господь допомагає усі наші дні, допомагає у всіх наших справах і благословить цей нелегкий час і мир для України, і здоров'я нашим хлопцям, які захищають кордон, щоб вони повернулися всі додому. І хай благословить нам достойне, щасливе майбутнє тут у нас на Україні. А я закликаю на всіх вас Боже благословення і вітаю вас з ювілеєм вашого храму. Слава Ісусу Христу!